Через постійні ворожі обстріли деякі населені пункти України знаходяться у критичній ситуації, де і понині залишаються та проживають люди, які не бажають покидати свої домівки та залишаються на довгий невизначений час без електро- та водопостачання. Поліцією було прийнято рішення створити пересувний пункт незламності, аби надавати допомогу тим, хто цього потребує. З холодами та низькою температурою дуже важко виживати у таких умовах.
Вночі на вулиці мінус 10, зараз на вулиці мінус 8 і у Красногорівці зовсім немає світла, тому що російські окупанти просто розбили всі підстанції та всі електричні проводи, які вели до міста. Зараз екіпаж білих янголів завантажується питною водою, беремо генератори, паливо і їдемо заправляти повербенки, телефони та інше устаткування, щоб люди мали зв'язок, могли зв'язатися з поліцейськими та іншими службами.
Поліцейські рушили до міста Красногорівки з допомогою для мешканців.
Поліцейські зараз довезли питну воду, гарячий чай та генератор, заправлений, звісно ж, до першої локації. Зараз люди підходять, зігріваються, виносять повербанки, ліхтарики. Діти дуже раді, тому що телефон тут – це майже єдиний засіб, щоб розважити себе, а для дорослих дізнатися новини.
Місцеві розповідають, як вони виживають без електропостачання.
Понедельника с 10 утра. Четвертый день получается. А не третий. Или третий, или четвертый. Да, где-то так. Я принесла только пауэрбанк, нам хотя бы наполовину его зарядить или чуть меньше.
Мешканка Красногорівки розказує про умови життя та як переживає цей зимовий період.
Я не хочу выезжать. У меня дом, он напротив пятиэтажки стоит, за другим домом смотрю. Тоже не хочу никуда выезжать. Может спадуть. Ну, я буржуйку топлю, почти целый день и кушать варю. А потом иду сюда. Но я тут одеваюсь потеплее в валеночках.
Поліцейські прибули до іншої частини міста, аби люди змогли скористатися допомогою.
Вода та генератор доїхали до другої локації. Зараз люди виходять для того, щоб заповнити свої ємності водою та якнайшвидше зарядити ліхтарики, мобільні телефони для того, щоб можна було дозвонитися до поліції та родичів. Наскільки складна ситуація, можна розуміти по кількості ліхтариків. Люди хочуть якнайшвидше зарядити їх, бо розуміють, що світла може не бути дуже довго. Отакі димарі – це вже звичний вид для Красногорівки. Це означає, що тут живуть люди і саме сюди їдуть поліцейські.
Місцева мешканка розповіла, як живуть у реаліях сьогодення, як гріються у холодну пору.
В квартире +2. Мы давно в подвале спим. Страшно.
Артем Щусь більш детально розказав про пересувний пункт незламності.
Ситуація в Красногорівці дуже критична. Немає електропостачання, немає водопостачання.
Організували передвіжний пункт незламності, організували генератор, щоб людям можна було підзарядити пристрої, фонарі. Також доставку питної води організували. Працюємо по локаціям, де люди знаходяться в сховищах. Люди зустрічають з позитивними емоціями, тому що ми їм хоч якусь частину радості та свідомості доставляємо. Всі разом перезимуємо.
Поліцейський екіпаж буде і надалі працювати у цьому напрямку, аби підтримувати мешканців, які виживають під постійними обстрілами.